У столичному метрополітені розпочався справжній колапс. Кияни б'ють на сполох і бояться закриття нових станцій. Що ж буде далі, розповімо в сюжеті.
У столичному метрополітені розпочався справжній колапс. Кияни масово викладають відео, як на станціях метро вода ллється просто зі стін. Комунальникам навіть довелось обмежувати рух по смузі з'їзду на проспект Лобановського.
Саме за цим парканом ви бачите аварійну ділянку, де дорога почала йти під землю. Також перекрити повністю рух з'їзд на проспект Лобановського з центру. Я нагадую, що саме тут, на Деміївці, йде дуже гарна розв'язка аж на чотири боки Києва. Як тепер водіям з цим справлятися, невідомо.
Це саме ця аварійна ділянка, де покриття дороги почало йти під землю. Частину тротуару перекрили і обмежили рух для пішоходів. Але ми помітили абсолютно безстрашних людей. Що вони думають з цього приводу?
Ви взагалі не боїтеся йти тут, тому що земля ж іде під низ, так би мовити.
Ні.
Ви безстрашна. Вам взагалі заважає зараз вирішувати свої робочі питання, те, що перекрили станцію?
Ну, мені не дуже, я на машині їжджу, а чоловік на роботу їздить на метро, то дуже невдобно, бо ми там на Амурській живемо, і коли повітряна тривога, то доводиться пішки йти. То, ну, так, Ну, півгодини звідти.
А скільки вам йти пішки додому? Мені йти?
Повинні бути служби, які відповідають за експлуатацію, повинні були стежити за цим всім.
Є об'єктивні причини, так заважає. Бо я, власне, біля Деміївської працюю, тому сенсу чекати на громадський транспорт немає. Трішки більше часу витрачаю на те, щоб добратися до роботи.
Ви йдете пішком?
Так.
А не страшно йти під цій ділянці дороги, яка провалюється вже?
Ну, наскільки я розумію, так більш-менш воно видно, що відбувається. Ні, не лячно.
Тобто ви так обходите тріщини, надієтесь, що все буде окей?
Мені не подобається. Але я розумію, що є об'єктивні підставини. Ну, єдине, що сподіваюся, що, як то попередньо казали, півроку.
Але зараз кажуть, що може бути на 5 років.
Ну, ото, але я оптимістка.
А чи не закриють нові станції? Під загрозою інша частина синьої гілки – перегін між станціями метро Тараса Шевченка та Почайна. Що з цього приводу думають мешканці саме цього району?
Це вам буде заважати?
Ну, звичайно. Я з Троєщини їду, як ви думаєте, мені буде зручно їхати так?
Як ви думаєте, хто має відповідати за те, що у нас 15 станцій в аварійному стані, 2 мости мають закривати?
Ну, по-перше, керівництво метрополітену, по-друге, наш красивий, гарний мер.
Ви знаєте, деякі люди навпаки казали, що мер ні до чого, в нього є свої справи.
Ні, а мер до чого по всім питанням нашого міста.
Я чула, що треба ремонтувати, бо все печально. Без метро дуже складно добиратись з одного кінця міста в інший, то, звичайно, це дуже важливо.
Мер має відповідати?
Думаю, це його не стосується. Він має іншими питаннями займатися.
Ну, це наш мер, що ми ж зробимо?
Тобто, знаєте, деякі люди кажуть, що він ні до чого.
Ну як це він не до чого? А що він робить тоді? Як він нічого не будує ніде?
Ні, все одно до чого, все должно.
Конечно, да. Мені незручно, потому що я рядом живу, метро. Метром пользуюсь часто. Мер, я думаю, ну, за це должен відповідати і должен кудись надавлювати, щоб цього не було.
Тобто своїм кулаком трішечки показувати владу.
Да. Да, так.
А взагалі, як ви думаєте, ще мають мости закрити, міст метро і міст Патона, тому що там все це руйнується. Влада спеціально ігнорувала ці проблеми, чи просто зараз все так співпало?
Я думаю, спеціально, це з годами ж воно ревнувалось. Не,
Не одразу ж.
ну да, не одразу ж.
В КМДА інформацію про можливе закриття станцій категорично спростували. Ділянка тунелів між станціями метро Почайна та Тараса Шевченка Оболонсько-Теремківської лінії потребує проведення планового ремонту, який виконують влітку цього року. На час виконання робіт закриття перегону не планується.
У владі про це мовчали, але 18 грудня минулого року КМДА приголомшило своєю заявою.
Лівий і правий берег столиці метро може більше не сполучати. Фахівці проводять зараз експертизу. Як з'ясувалося, у не найкращому стані і міст, якщо його визнають аварійним, теж закриють.
От залишається тільки питання, хто у цьому винен, чому ремонт досі затягується. Адже про аварійний стан мостів та метро в Києві знають уже не перший день. Ще у липні 2023 року була створена незалежна державна комісія стосовно мостових споруд, яка визначила, що 2 мости в Києві є аварійними і кожен десятий по Україні теж.
У Києві йдеться, власне, про міст, яким ходить метро і сполучає два береги столиці, а ще міст Патона. Державна комісія з перевірки мостових споруд вирішила зібрати інформацію щодо стану 28 тисяч мостів по всій Україні. У публічній площині претензії лунають до Києва.
Коли за їх ремонт візьмуться, невідомо, хоча обіцяють, що в цьому році. А ще питання, скільки на це піде часу та коштів. Хоча мер міста Віталій Кличко коментує перевірку мостових споруд, що це маніпуляція для дискредитації влади Києва.
Мер столиці нагадав, що місто ще 2 роки тому передало міст Патона на баланс Мінінфраструктури для ремонту в рамках великого будівництва, але його так і не розпочали. А щодо ремонту мосту метро, який залишається на балансі міста, то його не розпочали через війну. Але насправді масштаби проблем вражають, бо просадку тунелів фіксують також між Васильківською і Виставковим центром, а також між станціями Бориспільська і Червоний Хутір, між Осокорками і Харківською, на ділянці, яка також включає Позняки. Також метро від законсервованої станції Львівські ворота до Золотих воріт. До переліку проблемних додають і перегін між Гідропарком і Дніпром. Загалом, за приблизними підрахунками, закриття на ремонт у Києві загрожує 15 станціям. Наша команда вирішила дістатись метро Либідська в годину пік та на власні очі побачити, яка наразі ситуація з транспортом до Голосіївського району, та чи призвичаїлись люди до таких обставин, і хто, на їх думку, має це контролювати і за це відповідати.
За все, що в місті відбувається, відповідає, звичайно, наш Віталька. Відбитий по голові, там, Віталька, Петро Кличко, ну, мер міста, звичайно, мер міста.
Так, навантаження дуже велике і, на жаль, втрачається приблизно 20 хвилин часу на дорогу.
Намагаєтесь дістатись додому?
Угу. Я намагаюсь.
З грудня місяця це стало доволі проблематично, так, достатися до Голосіївського району?
Ну як, можна, в принципі, там спуститися 10 хвилин там вниз до метро, але якщо так підніматися зранку, то проблематично дійсно зараз.
Цю проблему потрібно було раніше ще позбутися її, а не от коли вона вже виникла, вже щось робити. Тому що затягнути до такого моменту, що вже все поламано, ну це дуже якось безвідповідально.
Загалом закриття на ремонт у Києві загрожує 15 станціям, а також ремонту потребують 2 мости. Сподіваємося, що місцева влада Києва зможе все ж таки вирішити цю ситуацію, тому що кожен з нас робить все можливе задля перемоги нашої країни.